В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску укриття та пункти незламності, яка кількість в Ізмаїлі та районі. В рамках міжнародного проєкту з Республікою Болгарія в Ізмаїлі відкрили сучасний комп'ютерний кабінет. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід для військовослужбовців. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте січня орієнтовно такі: триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять осіб особового складу, шість тисяч сто шістдесят сім танків, одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, шістсот п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч вісімсот тридцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча триста вісімдесят чотири одиниці спеціальної техніки. Щоб допомогти громадянам пережити атаки Одещини, блекаути або негоду в Ізмаїлі та районі облаштовані пункти незламності та захисні споруди цивільного захисту. Подробиці дивіться у репортажі. Війна увійшла у життя українців і зробила реальними загрози, про які раніше ми могли лише чути. Можливість укритися у захисних спорудах від вибухів та обстрілів та пережити блекаути або негоду вже зберегла життя багатьох людей. На території Ізмаїльського району органами місцевого самоврядування, Де Ес Ен Ес, Національної поліції облаштовано п'ятдесят шість пунктів незламності. З них в Ренійській громаді дванадцять, в Кілійській – п'ять, в Вилківській – шість, в Суворовській – два. В Саф'янівській – чотири, в Ізмаїльській громаді – двадцять сім. Працює сорок два пункти незламності. Крім того, десять мобільних пунктів незламності намети у місті Ізмаїл наразі повністю укомплектовані та готові до розгортання.
І відповідність їх забезпечуємо. Все там є. Звісно, що і джерела альтернативного опалення, тому що ну, наша громада не газифікована.
Крім того, для Кілійської громади непогода стала справжнім випробуванням.
Близько шести діб були деякі населені пункти без світла. І більша частина Кілії от шість діб була без світла. І, здається, десь дві-три доби без води. То пункт незламності в нас працював як і в центрі міста наш, так і на посілки С Р З. Люди всі туди отримували, приходили. Хтось воду набрав, коли йому було сильно вже необхідно, був подвоз води забезпечений, комусь потрібно було там просто зігрітися вже, хоча, слава Богу, що було не так холодно, але люди використовували, у нас повні зали були, заряджали телефони.
Чи то чай пили, чи то щось собі готували.
Пункти незламності стали своєрідним осередком безпеки та допомоги для жителів Ізмаїльського району та міста.
Пунктів незламності в громаді два на базі Суворове та Кернички. А також в кожному населеному пункті громади є пункт обігріву. Пункти обігріву також, також, як і пункти незламності, облаштовані, облаштовані а, і теплом, це буржуйки, це інтернет, це багатофункціональний пристрій зарядний, це ліжко-місця, це місця для сидіння, для заняття. В нашому пункті незламності в Суворово є також кухня, облаштований туалет, холодильник, мікроволнова піч, можна перекусити, можна поїсти, приготувати собі їжу. Забезпечені питною водою та їжею протягом десяти діб.
Пункти незламності розташовуються у будівлях Де Ес Ен Ес, обласних та районних державних адміністраціях, міських, селищних та сільських радах, закладах освіти міста та району.
На території громади функціонують шістнадцять пунктів обігріву та чотири пункти незламності. Це в Старостинському окрузі села Кам'янка, палац спорту імені Мендру, де зараз ми знаходимося. Це пункт незламності в Утконосському старостинському округі, пункт незламності в Ларжанському старостинському окрузі і в адмінбудинку села Соф'яни.
Всі пункти незламності облаштовані відповідно до вимог порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, забезпечені у достатній кількості паливо-мастильними матеріалами та дровами, в наявності запаси води, печива, чаю, одноразовий посуд, аптечки та вогнегасники. Інформація щодо адрес розташування пунктів незламності можна знайти в застосунку «Дія» та на офіційних сторінках територіальних громад. Крім того, з метою організації захисту населення в сучасних умовах використовуються захисні споруди цивільного захисту, протирадіаційні укриття, а також найпростіші укриття. В Ізмаїльському районі зареєстровано двісті дев'яносто захисних споруд, з них сховищ тридцять шість, П Р У сто п'ятнадцять, найпростіших укриттів сто тридцять дев'ять.
У нас в кожному закладі освіти та в закладі охорони є найпростіше укриття. Тому вони всі сьогодні пристосовані для використання, всі використовуються вже, і запитання, скажімо, для їх функціонування нема. нема.
В Саф'янівській сільській раді на сьогоднішній день функціонують п'ятдесят одне укриття. Із них сімнадцять П Р У, які зареєстровані в державному реєстрі, І решта – це найпростіше укриття, де охоплюють у нас персонал загальноосвітніх шкіл, шкільнят п'ять тисяч п'ятсот осіб, дошкільнят півтори тисячі. І крім цього, в Дворці спорту у нас особисте укриття для внутрішньо переміщених осіб.
Війна в Україні триває, і частину свого життя люди проводять в укриттях, які є доступними для всіх, аби зберегти своє життя та життя своїх рідних і близьких. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Гвардійці Ізмаїльщини вибороли усі місця в особистій першості турніру з настільного тенісу. На Одещині розпочалися змагання за перехідні кубки командира бригади з різних видів спорту, першими з яких стали змагання з настільного тенісу. П'ять найсильніших спортсменів від кожної команди демонстрували свій спортивний потенціал на тенісному столі. Настільний теніс стає все більш популярним з причини своєї мобільності та доступності для багатьох вікових категорій. На шлях м'яча і ракетки стають багато шанувальників цього виду спорту, ще й з причини невеликої кількості екіпіровки. Для військовослужбовців цей вид спорту також є привабливим, так як дозволяє тренування під час перерв між інтенсивною службою. Умови для проведення змагань в одному із сучасних спорткомплексів надали «Одеса Діє» та президент Федерації дзюдо в Одеській області Леонід Раскін. А всю організаційну частину забезпечили начальник фізичної підготовки і спорту бригади та віце-президент Федерації настільного тенісу в Одеській області Павло Пяста. За результатами змагання з настільного тенісу перше абсолютне місце посів Ярослав Губанов, друге місце у Микити Олександрова, а третє місце зайняв Максим Буравльов. В рамках міжнародного проєкту з Республікою Болгарія в Ізмаїлі на базі Державного гуманітарного університету відкрили сучасний комп'ютерний кабінет. На його відкриття особисто завітав генеральний консул Святослав Іванов. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В рамках міжнародного проекту з Республікою Болгарія в Ізмаїлі на базі Державного гуманітарного університету відкрили сучасний комп'ютерний кабінет. На його відкриття особисто завітав генеральний консул Святослав Іванов. Разом з головою Ізмаїльської болгарської громади імені Святої Софії та іншими представниками болгарської громади пан Іванов поклав квіти до пам'ятника болгарському революціонеру Христо Ботєву. У холі навчального закладу почесного гостя зустрічали хлібом-сіллю та традиційною болгарською піснею.
Та не види, какво чудо помина.
Далі генерального консула запросили до новоствореного кабінету. Він став своєрідним науково-освітнім кластером для розвитку людського потенціалу болгарської спільноти Української Бессарабії.
Сьогодні в рамках реалізації цього проєкту ми відкрили першу навчальну лабораторію. І, звичайно, наша Ізмаїльська університетська громада підтримує представників та представниць всіх національних спільнот які проживають в українській Бессарабії.
Проект реалізовано спільно з Ізмаїльською болгарською громадою імені Святої Софії та Генеральним консульством Республіки Болгарія в місті Одеса. Кошти на реалізацію виділили болгарські колеги.
Министерство на външните работи през края на двадесет и трета година отпусна финансови средства за подпомагане на българските обществени организации в Украйна с български произход.
Наприкінці двадцять третього року Міністерство зовнішніх справ Болгарії виділило кошти на сім проєктів. Вони були направлені на допомогу громадським організаціям бесарабських болгар, зокрема тих, які мешкають у цьому регіоні.
Болгарія надає допомогу Україні одразу на декількох напрямках, відзначив пан Святослав Іванов. Це і політичний, і технічний, і навчально-науковий напрямки. Зокрема, значна підтримка надається болгарським недільним школам, які відкриті на українській території.
Чрез финансирането на тези проекти България иска да помогне образованието в Украйна най-вече и децата, които имат български произход.
Через фінансування цих проєктів Болгарія допомагає перш за все тим дітям, які мешкають в Україні, адже діти – це наше майбутнє. Я дуже вдячний Міністерству зовнішніх справ, зокрема міністерці пані Габріел, за те, що виділяються такі кошти.
Това е бъдещето и на Украйна, Аз съм благодарен на правителството на България и на министъра на външните работи госпожа Габриел.
Сподіваюсь, така допомога надаватиметься і надалі.
За вагомий внесок у реалізацію проекту, зміцнення українсько-болгарських відносин та плідну співпрацю ректор Ярослав Кічук вручив подяки генеральному консулу Святославу Іванову та голові Ізмаїльської болгарської громади імені Святої Софії Миколі Іванову. Очільник університету висловив сподівання на подальшу співпрацю.
Для нас надзвичайно важливо, що Ізмаїльська університетська громада займає активну україноцентричну громадянську позицію і підтримує розвиток, зміцнення етнічної ідентичності представників та представниць всіх національних спільнот, які компактно проживають в мирі та злагоді в українській Бессарабії. Запрошую до співпраці.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали військовослужбовці навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Подробиці дивіться далі.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приділяє особливу увагу роботі з військовослужбовцями, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють духовному розвитку та моральному відновленню українських воїнів. тридцять першого грудня Ізмаїльську картинну галерею відвідали військові навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Для військовослужбовців була проведена пізнавальна та змістовна екскурсія залами музею. Військові ознайомилися з представленими художніми виставками, зокрема персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна, а також виставкою з колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія», який присвячений пам'яті унікальної людини, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Євдокимової. Також військовослужбовці детально розглянули виставку «Художники-просвітителі Бессарабії», на якій представлені твори члена Національної спілки художників України Миколи Резніченка та члена Національної спілки дизайнерів України Івана Пастера. Відвідувачі були вражені творами мистецтва, адже в галереї представлені найкращі зразки сучасного живопису.
Дуже сподобались витвори і презентації картин на тему Трипілля, Це з моєї батьківщини. Мені воно дуже близьке і цікаво дуже дивитися, спостерігати, як художник створював цю картину, тим же самим передавав трипільську культуру на малюнку.
В рамках заходу для військових був підготовлений тематичний майстер-клас з виготовлення новорічної прикраси у техніці паперопластики. Занурення у творчий процес дозволяє переключитися на позитивні емоції та допомагає підтримувати внутрішній стан.
Сьогодні нам провели майстер-клас по рукоділлю, такому витвір, можна сказати, іграшки для прикраси будинку, новорічної ялинки напередодні свят. Повернулися, здається, всі в дитинство, згадали, що це, як робити такий витвір. Ну і тим же самим розвіялись від сьогодення, що забулось на секунду, що є в реалії, і згадалося дитинство. Хочу привітати всіх е, святами прийдешніми і побажати мирного неба, спокою і здоров'я.
Гарним доповненням заходу став музичний супровід у виконанні відомого ізмаїльського музиканта Сергія Денисова. Культурне дозвілля військових в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової дає можливість корисно, змістовно та цікаво провести час, а також поглибити знання з українського мистецтва. У цей важкий час такі тематичні заходи та взаємодія мистецтвознавців та військових – це спільна плідна робота на культурному фронті, яка дає віру та надію на наше мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські викрили правопорушника, який запустив феєрверк у житловому кварталі Одеси. Подія сталася п'ятнадцятого січня близько двадцять першої години на Люстдорфській дорозі. Було знято на відео і викладено в інтернет, де правоохоронці його і виявили в ході моніторингу соціальних мереж. У відеопублікації невідомий громадянин використав піротехнічний засіб, який детонував прямо у дворі багатоповерхівок. Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції встановила місце події та в якості речового доказу вилучила коробку з-під салюту з отвором від двадцяти пострілів. В рамках досудового розслідування, розпочатого за ознаками частини першої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України, поліцейські встановили особу чоловіка, який, попри заборону використання піротехнічних засобів під час дії воєнного стану, запустив феєрверк. Він пояснив, що у такий спосіб вирішив привітати дружину з приятелем з днем народження. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Євро – купівля сорок одна гривня сорок копійок, продаж сорок дві гривні п'ятнадцять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятнадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.